На початку цього тижня на сходи збиралися і жителі Кірового. На відміну від зборів у Стахорщині, кіровці заходу не проігнорували. В невеличкій залі ніде було і яблуку впасти. Слухали доповідачів із коридору сільради. Голова сільради відзвітував перед селянами про свою діяльність.
Прокладочное приобретение тех, допустим, двух ставов по Стахорщине и по Кирову миллиарды.
Зміст його промови був майже таким, як і у Стахорщині. Згадав критичну демографічну ситуацію, допомогу надану сільраді народним депутатом Ігорем Рибаковим, проблему ремонту сільських доріг, затримки з розрахунками за орендовані землі інвесторами тощо.
Вот это единственное, что плата. Надеяться, что в этом году должна быть ситуация немного измениться.
Остання особлива сплата орендарями відсотків за землю селянам кіровців обурила. Люди запитували, чому представник інвестора сам не приїхав на сходи. Цікавили присутніх і причини затримки виплати дотацій на вирощування молодняка великої рогатої худоби. До запитань голові додалися і нез'ясовані тривалий час заяви селян щодо видалення аварійних дерев.
Мне удирать надо из хаты. Я не в силах их делать.
Да вообще же оно висит на проводах. А если, а если замкне, погорим, так а куда нам обращаться?
А тополя бригадир. Я знаю.
Никто же нам ущерб не нанесет. Кто виноват будет?
Відповідь голови з цього питання ситуації не прояснила. Було зрозуміло, що потрібна купа дозволів і багато коштів, але коли садибам кіровців не загрожуватимуть величезні липи та тополі, так і залишилось незрозумілим.
Заявления все подписаны, рассмотрены. То разрешение, чтобы надать действительно на спилку, это что уже определена процедура, значит, и положено, получено разрешение в экологической службе, все полностью в полном курсе, и кажется, за то. А завалку деревьев тут, и кажется, создаются сразу же моментально проблемы. Проблема в том, что если дерево находится коло чьей-то, допустим, определенное домостроение, мы разрешение, допустим, дали, а вы обеспечиваете, и кажется, свалку.
Бурхливо обговорювали стан доріг по селу, які ще й допомагають розбивати величезною технікою інвестори. Люди обурювали, що була єдина асфальтована дорога в селі і ту знищено вщент.
Вы за год или за два можете освещение сделать, трассу, центральную улицу и восемьсот метров от Черниговской трассы заасфальтировать, они бьют техникой годами. Такая техника у них сейчас, Джон Дир есть, да такие большущие восьмибатарейные дисковые бороны это.
Да им запретить.
Там за двадцать-тридцать тонн идет из раз.
З пояснень голови знову ж таки все впирається у брак коштів. Інвестор обіцяв виділити трохи на ямковий ремонт, але й досі на цю фінансову допомогу сільраді лише чекають. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги розповіла, які зміни в роботі лікарні є на сьогоднішній день, і наголосила на важливості обов'язкових профоглядів. Дільничного інспектора люди запитали про самогоноваріння, у яких випадках ця справа підпадає під відповідальність перед законом. Той, своєю чергою, закцентував увагу селян на утриманні дворових собак, які можуть бігати вулицею лише у наморднику. Штраф за недотримання цієї вимоги складе мінімум триста сорок гривень.
Попередив дільничних громадян і про шахраїв, які можуть заїжджати у село.
Хотел бы обратить ваше внимание на то, что на появление незнакомых людей у вас э, на, на территории, которые приходят, предлагают там купить или продать перья. А под предлогом купить перья э, за- проникают в дом и, и при этом тащат все, что угодно. Сразу, немедленно при появлении на вашем участке подозрительных лиц э, обращайтесь в сельсовет и либо не, либо с- с- сразу напрямую на сто два.
Підсумував почуте на сходах заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков, пообіцявши деякі проблеми розв'язати вже найближчим часом.
Много из того, что вы сейчас задавали Василию Ивановичу, справедливо и наболело. По тому же освещению работали в прошлом году и сельсовет, и администрация. Я думаю, что там основные проблемные вопросы, которые были уже, в принципе, преодолены или как бы уже видно, как это сделать. Я думаю, что в этом году мы освещение все-таки начнем. Есть надежда на то, что в этом году и использование, использование денег, в том числе сельсовета, на те потребности, про которые Василий Иванович сегодня говорил, я думаю, будет проще. И учитывая, что уже бухгалтер есть, возможность есть, поэтому я просто призываю, как примите бюджет, не откладывая, такие вопросы начинайте сразу муссировать и заниматься, чтобы не откладывать к концу года, потому что обычно в конце года финансирование всегда оно напряженно идет.